Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знов на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом слідкуємо за тим, як санкції наших союзників добивають рашистську економіку і наближають нашу перемогу. Путін і його підлеглі щось замислили. Ми бачимо явні провокації на території Росії, ми бачимо, що він скликає засідання своєї Ради безпеки і оборони, але навряд чи щось кардинально зміниться, і українська розвідка, інші спецслужби, і наші союзники бачать приготування рашистів до так званого наступу, тому найближчі тижні і місяці буде важко, але Збройні сили з підтримкою всієї України з одного боку і союзники, які посилюють санкційний тиск з іншого боку, в результаті винудять Росію до капітуляції, а далі до дуже е, поганої долі на дні. Тим часом спеціальний представник Євросоюзу щодо реалізації санкцій Давід О'Салліван заявив, що Є С переключає свою увагу на прийняття нових санкцій проти Росії на забезпечення дотримання вже існуючих. У поле уваги потраплять і треті країни. Співпраця та участь у діалозі з третіми країнами, які можуть бути використані як платформа для обходу санкцій, життєво важлива. Я, каже Салліван, вже розпочав свою роботу, відвідавши Об'єднані Арабські Емірати разом з колегами Сполучених Штатів та Великобританії. Плануються і подальші візити, цитують О'Саллівана медіа. Враховуючи, що Об'єднані Арабські Емірати отримали рекордні прибутки від продажів нафти, це може служити гарним прикладом для третіх країн. У війни Орди проти цивілізації і безпечніше, і вигідніше підтримати саме цивілізацію. Бо Орда зазнає збитків, від яких уже не оговтається. Середня ціна російської нафти «Юралс» в лютому склала а, трохи більше сорока дев'яти з половиною доларів за барель. Це майже в два рази нижче е, порівняно з лютим двадцять другого року. Доходи Росії від експорту нафти і газу в січні впали на тридцять вісім відсотків до вісімнадцяти з половиною мільярдів доларів, порівняно з тридцятьма мільярдами у січні двадцять другого. Дефіцит бюджету на Росії до кінця лютого цього року сягнув майже чотирьох трильйонів рублів, перевищивши річний план на е, понад один трильйон. Тобто практично за два місяці вони виїли весь е, запланований дефіцит і зараз е, похапцем шукають рішення, як залатати дірки. Уже лунають розмови про те, що вони будуть підвищувати податки. Все це, звичайно, дуже радуватиме звичайних рашистів, і тому зрозуміло, чому вони знову вдаються до своїх паскудних шоу, розповідаючи нібито про якихось терористів. Російський рубль тим часом впав до найнижчого рівня за останні десять місяців, втративши близько двадцять відсотків своєї вартості з початку грудня. А пам'ятаємо, що на початку грудня також почалися коливання курсу, пов'язані з тим, що почали е, працювати санкції, пов'язані з нафтовим ринком і очікування обмежень щодо нафтопродуктів.
Ну і зрештою, говорячи про латання дірок, Лондонська біржа металів повідомила у вівторок, що призупинила надходження російських кольорових металів на свої склади, зареєстровані в США, у зв'язку з тим, що Сполучені Штати будуть підвищувати мита. А це була одна із суттєвих статей поповнення валютних надходжень Росії. І далі буде. Ми переможемо, а Росія розвалиться.